Стратегію протистояння російській загрозі на сході України обговорюють цими днями у Вашингтоні, де відбувається одразу декілька міжнародних конференцій, присвячених Україні. В університеті Джорджа Вашингтона українські експерти переконували слухачів, що Києву варто виграти час, щоб реформувати армію та наростити військові сили, допоки не прийде допомога з Заходу. Їхні аргументи слухала Ярина Матвійчук.
Україна опинилася у патовій ситуації у конфлікті з Росією, і шляху виходу з неї оглядачі поки не бачать.
There is no solution without but there is no solution with Russia.
Не можна розв'язати цей конфлікт без участі Росії, але і з Росією його вирішення не існує.
Олександр Сушко називає ситуацію в Україні гарячою стадією холодної війни, яка з часом охолоне, утім триватиме ще довго.
Whatever war we have.
Яку б ми війну не мали, чи гарячу, яка є зараз, чи холодну, ніхто вже не сумнівається, що попереду довготривала холодна війна, а Україна у цій війні буде на передовій.
Різниця між холодною війною з Радянським Союзом і сучасною війною, каже Сушко, що у попередній війні існували правила, які були прийняті основними сторонами конфлікту. У сьогоднішній же ситуації, як би її не називати, не існує правил, погоджених усіма гравцями. І цю непевність політолог називає основною проблемою, яка не дозволяє вирішити ситуацію швидко. За словами Сушка, конфлікт в Україні не припиниться, поки якась зі сторін повністю не виснажиться, як це було з Радянським Союзом перед його розвалом. Олександр Сушко радить українській владі вести діалог з опонентами у будь-якому форматі, щоб виграти час на підготовку свого війська і домовленості із партнерами, допоки не прийде допомога з Заходу. Візит Порошенка до США та його очікування експерт називає надто завищеними.
Президенту не треба було публічно просити про цей статус, тому що на той момент він, ну, його вже мали поінформувати, що такої згоди то немає з сторони адміністрації. Тому що так виглядає, що нам відмовили. Ну, такий статус дійсно дають різним країнам, але ні, жодній країні такий статус не, не надали під час війни. Тобто для вирішення таких питань треба, ну, напевно, трохи інший час.
Оптимістичніше налаштований щодо ситуації в Україні професор Одеського університету Володимир Дубовик. Не варто недооцінювати зусилля українського президента, каже він, адже відмова Барака Обами надавати Україні статус союзника і зброю ще не остаточні.
Let's see if that no by Obama was uh, some kind of a permanent no or, or not.
Побачимо, чи було це тимчасовою відмовою Обами, чи ні.
Uh, they might reevaluate.
Вони можуть переоцінити ситуацію.
Uh, there might be something going on behind the curtain as well, because uh, obviously, as we know, it's not everything that is reflected in those uh, formal public uh, uh, press releases by White House.
Також, очевидно, щось відбувається за лаштунками, адже, як ми знаємо, у офіційних прес-релізах не все розповідається. Тож, очевидно, тут може бути динаміка.
So there might be something else.
Позиція Білого дому може змінитися не лише через тиск Конгресу, а й через ситуацію у Східній Україні.
There might be some dynamics. Uh, the position of White House might change also, not just
Володимир Дубовик вважає, що американський конгрес повинен якнайшвидше затвердити закон про надання Україні зброї і натиснути на президента США, щоб він підписав цей документ. Ярина Матвійчук, Голос Америки.